Сьогодні ми розберемо фільтри Блума зрозумілою мовою. З вас лайк, підписка і дзвіночок. Для початку треба зрозуміти, що таке хеш-функція. Уявіть, що ви пишете повідомлення. Текст повідомлення може бути довгим або коротким, але кожен раз, коли ви кладете його в чарівну коробочку, нашу хеш-функцію, вона ставить на ньому унікальну печатку, тобто хеш-код. Хеш-функція – це як чарівна коробочка, яка перетворює будь-який набір даних, текст, цифри чи файл на унікальний код, який називається hash. Цей код зазвичай складається з фіксованої кількості символів, незалежно від розміру початкових даних. Якщо ви зміните навіть маленьку дрібницю в повідомленні, печатка повністю зміниться. Наприклад, якщо ви зміните знак оклику на точку, то hash стане іншим. Також ви не можете дізнатися, що було в листі, просто глянувши на hash. Не вийде з hash розшифрувати повідомлення. Хеш-функція працює тільки в одному напрямку. З недоліків це те, що різні набори даних можуть іноді мати один і той самий hash. Так що ж таке фільтр Блума? Уявіть, що у вас є величезна неупорядкована бібліотека з мільйонами книжок, які лежать як попало, і ви хочете знайти книгу Гаррі Поттер. Без фільтра Блума ви змушені пройти по кожній полиці, перевіряючи книжку за книжкою, це довго і виснажливо. А з фільтром Блума у вас є спеціальний список підказок, який може сказати: книжки точно немає на цій полиці. Ви пропускаєте цю полицю і економите час на її перевірку. Або він може сказати, можливо, книжка є на цій полиці. І, тобто треба перевірити цю полицю більш детально. Цей список підказок – це і є фільтр Блума. Як працює фільтр Блума? Кожна комірка – це bucket, це один біт, що початково встановлений на нуль. В нашому фільтрі використовуємо три хеш-функції. Кожна з хеш-функцій перетворює ім'я книжки на певне число. Наприклад, Гаррі Поттер перетворюється на hash один, hash сім і hash вісім. Це є позиція у великому наборі сегментів. По цим позиціям біти встановлюються в положення один. Для нового елемента хеш-функції визначають позиції, де потрібно встановити біти. Наприклад, для книги Джейн Ейр це чотири, вісім і дев'ять. Для перевірки всі відповідні біти зчитуються. Якщо всі біти дорівнюють один, елемент, можливо, присутній. Наприклад, хтось запитує, чи є в бібліотеці книжка Джейн Ейр. Ми знову пропускаємо назву через ті самі хеш-функції і отримуємо результат чотири, вісім і дев'ять. Якщо всі ці комірки містять один, то фільтр каже, можливо, книжка є. Якщо б одна комірка містила нуль, хоча б одна, фільтр сказав би, точно нема.
А так само ми можемо перевірити, наприклад, Great Gatsby. Ми знову пропускаємо назву через ті хеш-функції і отримуємо результат один, вісім, дев'ять. Ці всі комірки містять один, тобто фільтр каже, можливо, книжка є. Але в цьому прикладі в нас книжки тут нема. Тобто цей результат false positive. Тепер перевіримо книжку Дракула. Ми знову пропускаємо назву через ті хеш-функції і отримуємо нуль, один і чотири. Одна комірка дорівнює нулю, ця книжка точно відсутня. Де у сучасних технологіях використовуються фільтри Блума? Вони використовуються в базі даних Cassandra. Уявіть цю базу даних як величезний склад, де кожна полиця S S Table містить дані. І коли ви запитуєте щось у базі даних Cassandra, наприклад, знайди мені запис зі ключем один, два, три, система повинна перевірити, на якій полиці лежать потрібні дані. Без фільтра Блума Cassandra змушена була б перевірити всі полиці одна за одною. Це забрало б багато часу. А з фільтром Блума система перевіряє кожну полицю і запитує, чи є тут ці дані. І фільтр відповідає точно ні, тоді Cassandra пропускає цю полицю, або, можливо, є, тоді можна перевірити більш детально. Ця візуальна аналогія допомагає зрозуміти, як працює фільтр Блума для оптимізації пошуку. Не забудьте поставити лайк і підписатись, якщо ви зрозуміли.